Ранку, доброго дня! Я вас вітаю, дітвора. Послухайте, дітки, загадку дуже уважно. Речі ці потрібні всім, і дорослим, і малим. Кожен річ свою має, на тіло одягає. Ці речі слід нам знати, в них зручно гуляти і спати. Як ви, дітки, гадаєте, що ж це за такі речі, які ми одягаємо на тіло?
Одяг.
Молодець! Так, це одяг. А де ми зберігаємо одяг?
Шкафу.
В шафах. Ось дивіться, скільки одягу різного в шафах. Так, ми вже не уявляємо свого життя без одягу. Воно нам потрібно завжди і повсякдень. Даже в давнину люди зрозуміли, що, прикривши тіло, відчуваєш себе краще. Одяг захищає нас від холоду, від дощу, від спеки. За допомогою одягу людина виражає свою індивідуальність. А скажіть, дітки, а чи увесь одяг однаковий? Ні. Ось погляньте.
Ні.
Да. Ось погляньте, є домашній одяг, який нам зручно носити вдома. Так? Відпочивати, дивитися телевізор, поратися по господарству в домашньому одязі. Також є одяг спортивний. Як ви гадаєте, в спортивному одязі куди добре піти? На про...
Зал.
прогулянку. Ще куди?
На зарядку. Кажи, на зарядку.
Робити? Да, да, правильно, зробити зарядку, піти на прогулянку, так?
Заряд.
Займатися спортом. Це все дуже добре в спортивному одязі. Далі є святковий одяг. Як ви гадаєте, куди ж можна одягнути цей святковий одяг? Десь на якісь свята, да?
Ну, та якісь.
На свята. Комусь на день народження піти, так? На якесь свято. І повсякденний, так. Це, або ще говорять, робочий одяг, да? Дорослі на роботу одягають, дітки до дитячого садочку можуть його одягнути, цей одяг, так? Але це не все. Одяг ще розподіляється. Це, як ви гадаєте, це одяг чий? Жіночий. Так. А це чий одяг?
Папы.
Папи, чоловічий, молодець. Так. А як ти гадаєш, а це чий одяг? Ди?
Малыша.
Дитячий одяг. Ось так. А це що за одяг? А це спец, спеціалізований одяг. Деякі професії потребують спеціальний одяг, так? А ну давай згадаємо, які професії мають свій одяг? Лікарі, да? У них білі халати.
Угу.
А ще хто? Поліцейські.
Пожалуй.
Так, поліцейські, в них теж свій одяг, да? Дальше хто? Пожежники, так? У них теж спеціалізований. Будівельники, у них теж спеціалізований одяг. Та ще, погляньте, який це одяг? Національний. Ось погляньте, скільки видів одягу є. Добре, якщо одяг захищає наше тіло, то що ж захищає наші ніжки?
М, Сапоги.
Так.
Сапоги.
Взуття. Чую, там хтось підказує. Вірно, так. Захищають наші ніжки взуття. Давайте ми поглянемо, скільки різновидностей взуття, да? Погляньте, є вони і святкові ось взуття, і домашні, і спортивне взуття, і сезонне взуття. Молодці. А зараз, дітки, розгляньте картинку і давайте предмети будемо називати одним словом. І так, дивимося на першу картинку. Шапка, капелюх, панамка, кепка. Як ми назвемо одним словом?
М. Банан.
Головний убір, да? То, що одівається на голівку. Молодець. Ідемо далі. Сапоги, туфлі, капці, босоніжки. Як ми назвемо одним словом? Взу.
Взуття.
Молодець, взуття. А де це наша Даша? Щось я її не бачу.
Мам.
Дашунька, давай називаємо. Далі. Платтячко, сорочка, кофтинка, светр. Як ми назвемо одним словом? О, молодець.
Одяг.
Далі дивимося. Шуба, куртка, пальто, плащ. Це теж одяг, але який?
Верхній.
Ма.
Говори верхній.
Молодці. Верхній одяг. Ось молодець. Добре. А тепер, дітки, дивіться уважно. Одяг ми що робимо? Одяг.
Одягай.
А взуття?
Взуваем.
Молодець, дуже добре. А тепер, дітки, давайте з вами підберемо вірно одяг. І так, приготувалися. Ми йдемо до театру. Ось театр, так? Ми одягнемо штанці в театр?
М-м.
Так. Ми одягнемо футболку в театр?
М-м.
А ми одягнемо що?
Да.
Святкову сукню. Молодець. Далі. Ми йдемо займатися в спортзал. Ми одягнемо святковий костюм?
Не.
Ні. Ми одягнемо спідни... е, гарненьку суконьку?
Не.
Тоже ні. А ми одягнемо що? Спортивний.
Костюм.
Молодець. Далі. Поратися по господарству. Нам буде добре в, е, в піжамі?
Не.
Ні. Нам буде в сукні поратися по господарству?
Не.
Тоже ні. А в чому? В домашньому костюмі, да?
Одяг.
В домашньому одязі. Молодець. Так, а тепер давайте згадаємо всі пори року. Знаєш назви порів року?
Знаю.
Давай, дивимося на картинку. І так, ось я показую перше. Це яка пора року?
М, Сніжна.
Зи, зима. Зима. Далі, ось уже на гілочках брунячки. Вес, повторяй за мною. Весна. Далі після весни йде що? Літо, да?
Літо.
Молодець. І, піс... І після літа що? О, осінь.
Осінь.
А тепер давай ще раз повторимо. Повторяй за мною. Зима,
Зима.
весна,
Весна.
літо,
Літо.
осінь.
Осінь.
Ось, діти, кожна пора року має свій сезонний одяг. Ось, дивимося. Пора року яка? Зи...
Зима.
Зима. Дивимося, який же ж одяг ми одягаємо взимку? Теплий, да? Одягаємо теплий, да.
Тепло.
Одягаємо теплу шубку. Далі що одягаємо? Теплі шапочки. А на ручки що одягаємо?
Сапожки.
На, нож, на ніжки сапожки, а на ручки?
Рукавички.
І щоб не боліло у нас е, горлишко, що ми вдіваємо?
Шарф.
Молодець. Це у нас, запам'ятайте, зимовий. Який це одяг?
Зимовий. Добре. Після зим...
Зимовий.
да, після зими приходить весна. Вже на дворі стає тепліше, і ми змінюємо теплу шубку уже на що? На курточку, да?
Тут.
Куртку. Вже легшу ми одягаємо шапочки, так? Далі. На ніжки одягаємо теплі сапоги? Ні.
Не.
Одягаємо ботиночки або гумові сапоги, щоб бігати по калюжах, так? Отже, це е, е, одяг називається як? Весняний. Повторюю.
Весна.
Молодець. Після весни приходить жарке літо. Літом холодно чи тепло?
Тепла.
Тепло. Отже, давай розглянемо і одяг у нас уже літній. Що ми одягаємо? Шорти, сарафанчики, капелюшки, да?
Майка.
Босоніжки, окуляри, щоб сонце сильно не світило. Отже, одяг називається як? Літ, літній, да?
Літній.
Молодець. І на зміну літу приходить осінь, дощова осінь. І ми вже можемо одягнути е, шорти осінню або сарафанчик? Ні, ми одягаємо гумові сапожки, щоб ніжки не промочити, одягаємо курточки, плащі, дощовички, так? І ця одяг називається осінній. Так.
Осінній.
Молодець. На кожному одязі і на взутті є... О, ми ще ще пограємо в гру. Що зайве? Дивимося. У нас зимовий одяг. Шуба, рукавички, шапка. Як ти гадаєш, що тут зайве?
Юбка.
Молодець. Далі літній одяг. Капелюх, сарафан, шорти, шапка. Що зайве?
Шапка.
Молодець. Так. Весняний. Сорочка, купальник, куртка, комбінезон. Весною що ти не одягнеш?
Купальник.
Добре. І останнє. Осінній. Кофтинка, штанці, пальто. Що ми не одягнемо, коли йде дощ восени?
Босоножки.
Молодець, босоножки. Добре, погралися. Так, на кожному одязі є різні види застібок. Давай їх розберемо. І так, перше, гудзики. Ми кажемо на них пувички, да? Гудзики. Де вони зустрічаються, ці гудзики? На,
Накрутки.
на курточках ще.
На сорочках, так?
Пальто.
На пальто, да. Практично на всіх видах одягу є гудзики. Далі блискавка, ми кажемо на неї змійка. Так? Більше вони зустрічаються на взутті, а також на одязі якому?
Ну да.
Курточки, да? Ще де є змієчки, блискавки.
Вот там. Та.
Кофточках. Так, далі переходимо. Шнурівочки. Так? Де більше зустрічаються шнурівки? На кросі...
Та.
Да, на кросівках, на, ба... е, на кедах. Так, ліпучки теж на взутті зустрічаються. Та кнопочки. Це різні види застібок. Так, одяг ш'ють із різної тканини. Давай вияснимо, з якої тканини ш'ють одяг. І так, сукня із шовку. Отже, сукня яка? Шовк. Молодець, молодець. Так, шкарпетки із вовни, з бавовни.
Саша.
Шкарпетки які? Бав...
Буняні.
Баллон.
Ба... Бавовнячі, молодець. Сорочка із льону. Сорочка яка?
Я ж не подскажу. Не хочу.
Ну, Дашенька, послухай. Молодець, Дашенька. Ляна. Сорочка ляна. Добре. Шуба із хутра. Шуба яка? У хутряна.
Утрина.
Добре. Куртка із шкіри. Куртка яка? Шкі...
Она.
Шкіряна. Молодець. Так, добре. Але, дітки, щоб одяг нам довго служив, ми потрібно за ним добре доглядати. Як ви гадаєте, треба в ньому бігати, рвати, пачкати, да? Одяг? Ні.
М-м.
За ним треба його берегти. Якщо він забруднився, що ми робимо? Ми його що?
Стираем.
Так. А коли ми його попрали, то що ми робимо?
Стираем.
Так, постирали. Добре. Потім що ми робимо?
Прасуємо, гладимо, да? Обов'язково вже вилажене, попрасоване одяг, ми його вішаємо в шафу. Так? Якщо відірвався гудзик, ми обов'язково його так, пришиваємо, добре.
Заказывай.
І за взуттям теж треба добре доглядати, мити його, чистити. І тоді і одяг, і взуття буде служити нам довго. І коли чисте взуття та одяг, це дуже гарно та естетично. Я так маю надію, що ви в мене дуже, дітки, акуратні і гарні. А зараз ми з вами повідгадуємо загадки. Слухайте уважно. Слухайте уважно. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Що це, дітки?
Куртка.
Молодець. Лютих не боїться зим, хутром криє нас густим.
М, Шуба.
Молодець. І на ручки одягнем, в сніжки гратися підем.
Рукавички.
Молодець. На голову одягнем, вушка зігрієм, зігрієм.
Тапка.
Так, так. У домівках їх взувають, біля ліжечка знімають.
Сапожки.
Ні, біля ліжечка. І дома ми їх взуваємо. Що?
Тап.
Тапочки, молодець. Не одягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Ну, це сукня, молодець.
Платье.
Комірець і рукави, більш для хлопчиків вони. Сорочка.
Рубашка.
Ну, да, сорочка, молодець. Від води не промакає, нас від дощику ховає. Що це?
Сапожки.
Ні-ні-ні. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Дощовик. І останнє. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Що це?
Сапоги.
Кроссовки.
Ні, а ще раз послухай. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають.
А, носки, Даша, говори носки.
И.
Ну, Дашуня, мама правильно скаже.
Ну, мама. Говори носки, шкарпетки.
Шкарпеточки. Носки, так. Ну що ж, дітки, молодці. Я дуже рада була, що ви приєдналися, а тепер домашнє завдання. Намалювати або прикрасити платтячко для ляльочки. Все, до побачення.